Дев'ятирічний Михайлик опановує новий протез. Хлопчик втратив ногу у боротьбі з агресивною формою раку. Два роки тому у нього виявили остеосаркому. Пухлина уразила стегнову кістку на лівій нозі.
Хімія була. То потім приїхав в Франківськ, трохи вдома побув, потім знову в лікарню, потім приїхав по протез.
Перші шість курсів хіміотерапії Михайлику провели в Івано-Франківську. Захворювання прогресувало. Щоб врятувати хлопчика, довелося ампутувати ногу. Операцію провели у львівській лікарні.
У нього були фантомні болі, і це було дуже боляче йому. І просто як ми вставали, це було через крик, і біль, і сльози.
Попри важку реабілітацію, Михайлик не здавався та вже за кілька днів за допомогою милиць зробив перші кроки. Після повернення додому хлопчик прислуговував на церковній службі, а згодом самотужки навчився їздити на велосипеді з однією ногою.
Дивився відео, і там попалася дівчинка, що без ноги і їхала на ровері. І я мамі сказав, коли приїдемо додому, можна я на ровері попробую? Я спочатку на меншому попробував, в мене вийшло, потім на більшому, і я вже так їздив.
За півтора року після ампутації збулася мрія Михайлика. Він став на обидві ноги. У майстерні протезування першого медоб'єднання Львова йому виготовили штучну кінцівку. І нині хлопчик вчиться ходити. У лікарні захоплюються наполегливістю хлопчика.
В нього немає страху просто до падіння. І через це ми за два тижні досягнули максимального результату.
Михайлик каже, понад усе мріє бути здоровим та нарешті піти до школи без милиць. Тож переконує, робитиме все можливе, щоб швидше досягти своєї мети.